Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 5 січня 2026 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Станом на 5 січня 2026 року маю в наявності виноградну лозу, черенки на 3 бруньки. Кому цікаво, маєте можливість зробити замовлення вже зараз за номером телефону, що ви бачите на екрані. Можна дзвонити або писати на Viber. Відправка одразу після отримання замовлення та узгодження усіх деталей. Погода взимку в моєму регіоні є нестійкою. Часом температура повітря може опускатися нижче нульової позначки. Сніговий покрив також можливий і може протриматися від кількох днів до кількох тижнів. Та все ж частіше повертається відлига, і сніговий покрив поступово зникає. На сьогоднішній день дуже актуальним є питання, чи можливо не вкривати виноград на зиму. Про це сьогодні і поговоримо. Мій виноградник знаходиться в Дніпропетровській області, Україна. На ділянці ростуть столові вкривні сорти та гібридні форми. Звісно, у листопаді, заздалегідь до настання періоду тривалих морозів та появи ось таких зимових краєвидів, я вкриваю на зиму усі виноградні кущі. Постає цілком логічне запитання, за яких умов можливо не вкривати виноград на зиму?
Не вкривати виноград на зиму можливо, якщо ваш виноградник знаходиться у зоні невкривного виноградарства. Не вкривати виноград на зиму можливо, якщо усі сорти та гібридні форми на вашій ділянці є невкривними. За моїх умов нехтувати вкриттям виноградних кущів на зиму вкрай ризиковано. До прикладу, в моєму регіоні взимку нерідко спостерігається мішана фаза опадів. То дощ, то сніг, то знову дощ. Або навпаки, то сніг, то дощ, то знову сніг. Якщо під час таких опадів температура повітря опускається нижче нульової позначки, на гілках дерев та невкритій виноградній лозі може з'явитися небезпечний крижаний покрив. Невкрита виноградна лоза та плодові бруньки за таких умов з великою ймовірністю можуть вимерзнути. Якщо плодові бруньки вимерзнуть, наступного року виноградний кущ витрачатиме сили на відновлення. Врожаю при цьому або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Саме тому дуже важливо у листопаді заздалегідь до настання періоду тривалих морозів та появи ось таких зимових краєвидів встигнути вкрити усі виноградні кущі. Закликаю не ризикувати. Якщо мова йде про вкривні сорти винограду, вкривайте на зиму їх своєчасно. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!